Вінгер лондонського Челсі Михайло Мудрик опинився у центрі гучного скандалу, пов'язаного з допінгом. Англійська футбольна асоціація вже висунула офіційні обвинувачення, а, за даними The Athletic, проба Б також дала позитивний результат. Це може загрожувати українцю до 4 років дискваліфікації. Журналісти повідомляють, що за однією з версій заборонені речовини потрапили в організм Мудрика після ін'єкцій стовбурових клітин, які нібито містили мельдоній. Таке лікування футболіст проходив у таборі збірної України. ЗМІ зазначають, що рішення було узгоджене з керівництвом УАФ. Якщо підозри підтвердяться офіційно, ситуація може мати серйозні наслідки не лише для самого гравця, але й для його колишнього клубу «Шахтар», який ризикує втратити частину бонусів від трансферу в Челсі та вже готує юридичні кроки. Діліться своєю думкою в коментарях. Нам цікаво знати вашу позицію. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини спорту.